Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
5 квітня 1710 року, через півроку після смерті Івана Мазепи, Пилип Орлик у присутності турецького султана та шведського короля обирається гетьманом України. Обійнявши цю відповідальну посаду, гетьман-вигнанець вдався до активних дій. Зі старшинами і представниками запорожців він укладає угоду, яка дістала назву «Пакти і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Цей документ проголошував в Україні незалежну республіку і став однією з перших державних конституцій у Європі. Президент підписав указ, який передбачав проведення всеукраїнського референдуму щодо затвердження Конституції. Ініціативу знайти компроміс у депутатському корпусі та запобігти референдуму взяла на себе тимчасова спеціальна комісія Михайла Сироти. Указ про референдум, згадував депутат, це завжди конфронтація. І вранці 27 червня, коли ми прийшли до Верховної Ради, розуміли: або приймемо Конституцію і знімемо напругу в суспільстві, або буде референдум. Будуть дуже жорсткі дії проти Верховної Ради аж до її розпуску. І нічого доброго суспільству це не дасть. Спікер Верховної Ради Олександр Мороз висунув перед народними депутатами ультимативну вимогу: або погодити всі положення основного закону України до ранку, або в день 28 червня парламент буде розпущено. Щоб не допустити фатального розвитку подій і всіляких випадковостей, процедурних ускладнень, парламентарі працювали над проектом безперервно 23 години, залишаючись у сесійній залі всю ніч проти 28 червня 1996 року. Цей процес відтоді так і називається «Конституційна ніч». Були моменти, коли здавалося, що засідання зірветься. Деякі положення у різних варіантах переголосовувалися щонайменше 50 разів. Та крок за кроком узгоджувалися позиції різних політичних сил, визначався текст, який міг бути прийнятий конституційною більшістю. Відпрацьований тимчасовою комісією і вже ухвалений постатейний проект о 9 годині 21 хвилині волею 315 депутатів стає основним законом держави.
День прийняття Конституції України, 28 червня 1996 року, проголошено державним святом. Згідно з Конституцією, Україна стала президентсько-парламентською державою. Її основний закон було визнано Венеціанською комісією Ради Європи одним із найкращих на континенті.